Чи усвідомлюють українці, що їм не залишають вибора? Не залишає вибора сьогоднішня влада і вже приготувала довічно Володимира Зеленського. Чергова заява Єрмака, так, чергова, він уже заявляв до цього про найвеличнішого лідера сучасності, а зараз чергова заява. Виявляється, Володимир Зеленський, по його твердженню, це найкращий президент його країни, і він повинен балотуватися на другий термін. Зрозуміло, чому так вважає Єрмак. І сам Зеленський уже багаторазово зазначав про те, що він іти з посади президента не збирається.
My resignation.
Якщо мене міняти, міняти мене просто, це, це буде непросто.
Uh, with what's happening with the support to, to change me,
Тобто мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити.
because it's not enough to simply hold elections. Uh, you would need to prevent me from participating.
Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною.
A bit more.
Він намагається залишитися на владних важелях, мотивуючи це у різний спосіб. Того, що Україна не досягла НАТО, не закінчилась війна. Хоча сам напередодні виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року він зазначав, що якщо не закінчить війну, то піде з посади. Війна не закінчена, навпаки, війна стала повномасштабною, страшними чисельними жертвами, а Володимир Зеленський не збирається йти. Забув Володимир Зеленський свою передвиборчу обіцянку, і я хочу цим відео нагадати, як під час дебатів на стадіоні, пам'ятаємо, та, стадіон так стадіон, він зазначив, що йде на посаду президента лише на п'ять років, а потім піде.
Я вже казав, що я йду на один термін, і через п'ять років буде інший президент. І я, я держу кулаки, чтобы вашего окружения в политике больше не было.
Як кореспондується та заява з сьогоднішніми заявами Зеленського? Треба пам'ятати про це, друзі, і поширювати, поширювати в першу чергу тим, хто розказує, що Зеленський він молодець. Немає нічого доброго від Володимира Зеленського. Не той гарний керманич, який героїчно воює вашим життям, вашим здоров'ям, вашим майном, а той керманич, який знаходить компроміс, так, в якійсь мірі себе заплямовує для збереження, в першу чергу, вашого життя і вашого майбутнього. Подумайте над цим, друзі.